З нами на зв'язку заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, народний депутат України Ахтем Чийгоз. Пане Ахтему, вітаємо вас.
Вітаю вас зі святом.
Зі святом.
Так, навзаєм. Говорячи якраз про День Соборності, скажіть, будь ласка, чи відомо вам, а в Криму громадяни України можуть долучитися до цього?
Це таке питання. Я знаю, що ми ще там багато років тому всі в серці сприймали День Соборності так, щоб вся Україна відчувала це. Що це таке соборність, що це таке неділима, єдина, самостійна Україна. Ми за нею боролись, і тому зараз в Криму до таких свят відносяться, як з надією на те, що ми скоро звільнимо Крим, і кожний меседж, який лунає з Криму, з України, тут, з материка, він дуже важливий, особливо для кримських татар, тому що, ще раз підкреслюю, за незалежність України ми почали боротись ще з часів повертання додому. Це 90-ті роки, коли ми жили серед сепаратистів, серед той навали руського міра, і тому ми продовжуємо цю боротьбу. І Новий рік ми справляємо по київському часу, і День Незалежності, і всі свята, і день, коли отримували Томос для кримських татар, це було дуже важливо, тому що віра і релігія, вона не може частина працювати на Росію. І п'ята колона, яка була в Криму, яка це секта захищала всіх бандюків, злочинців проти України. Ми знали, що для України дуже важлива оця ідентичність, оці стовпи державності, як і соборності.
Пане Ахтеме, колись ви сказали, що справедливість зараз стоїть на першому місці. На першому місці вона стоїть в Криму, на першому місці для кожного українця, який хоче, щоб ворог якомога швидше не просто пішов з цієї землі, а був переможений. Але справедливість, вона дуже щільно межує саме з соборністю. Ми зараз об'єдналися довкола ідеї України, і я знаю, що коли ви спілкувалися з людьми з деокупованого Херсона, вони вам сказали, що їх обурює те, що ті люди, які покинули місто, вони зараз повертаються.
І ви тоді, зокрема, казали, дуже важливо, щоб справедливість запанувала, щоб ці люди, вони понесли покарання, чи б звітували перед населенням, чому вони так вчинили. Скажіть, будь ласка, ви як безпосередньо народний депутат отримаєте звернення від людей? Вони навчилися користуватися зверненням до народного депутата як інструментом, зокрема, одним з досягнення справедливості і інструментом теж соборності, правовим інструментом соборності, можна так говорити?
Так, я багато спілкуюсь зараз, знову збираюсь на Херсонщину, і от ці відчуття, які зараз панують серед тих наших громадян, які залишились в ці важкі часи в окупації, вони дуже близькі до наших відчуття, до нашого розуміння, оці всі практично вже 9 років там, якими ми живемо в Криму. Справедливість – це дійсно дуже важливо. Соборність, вона для мене вона є таким, знаєте, дуже чутливим в плані державності. І коли ми всі реагуємо дуже так чутливо, коли бачимо на повертання от цих похідків, які не розуміли своєї відповідальності перед державою, перед громадянами і втікали. Да? І це турбує зараз на Херсонщині людей. Зараз вони ще більш будуть чутливі до таких помилок, скажімо, коли призначаються, повертаються ті люди, які вчора, скажімо, не змогли в себе знайти сили залишитись з громадянами і боротись. Але я бачу, що зараз влада, вона теж реагує на це. Да? І останнім часом оці события, які ми читаємо, бачимо їх, і це дуже важливо, щоб влада реагувала вчасно.
Так. Ну і важливо, щоб люди безпосередньо доносили про ті випадки, доносили, маю на увазі, в сенсі інформували.
Є.
Інформували і владу, і вас як народного депутата, безпосередньо законотворця, який є теж представником законотворчої гілки влади, законодавчої. Пане Ахтеме, дякуємо, що привітали зі святом всю Україну. Дякуємо, що вийшли на зв'язок. Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, народний депутат України, був з нами на прямому зв'язку.